Є чотири типи претендентів: силовики – Патрушев, Бортніков, Золотов, технократи – Мішустін, Собянін, популісти – Медведєв, Кадиров та тіньові гравці. Але у всіх одна проблема – жоден з них не має легітимності. Вони не Путін, їх не бояться, їх не поважають. Вони не можуть контролювати всіх силовиків одночасно. І саме тому почнеться боротьба. Хто захоче твердий курс, хтось вертикаль, хтось хаос і військову диктатуру. Ти можеш знати ці імена – Патрушев, Шойгу, Мішустін, але не імена вирішують. У Росії важливіше, хто має контроль над армією, Ф С Б, вулицею та медіа. Наступник може з'явитися не з списку, а з тіні. І часто не заради стабільності, а заради виживання клану. Боротьба буде жорсткою, без правил. А ми, як сусіди, маємо розуміти, якщо в Кремлі зникне баланс, то це накриє всіх навколо. Наступник Путіна може бути ще гіршим або слабкішим. Це дуже гарний варіант, і тоді країна розвалиться.